Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Як зазвичай, ми тягнемо три карти. У вас є можливість вибрати свою карту. У нас дуже-дуже голосний дощ, вірніше, навіть злива. Можливо, вам і чути, гримить і тому подібне. Гаразд, мої любі, вибирайте свою карту. От, і будемо дивитися. І так, перша карта. У нас випадає колесо фортуни. Ви знаєте, це взагалі-то рахується хороша, хороша карта, це коли удача на кінець-то приходить, але ви бачите, що всьому хорошому є і протиріччя, тобто протилежна сторона. Ось, і тут теж протилежна сторона. Тут я скажу так, удача прийде до тих, у кого вже була полоса, наприклад, невдач. Ось, не везе, не везе, не везе, а тут на кінець-то вам повезло. Розумієте, дивлячись, де ви знаходитеся зараз на цьому колесі. Тобто, можливо, що дійсно вам сьогодні повезе. Іншим, можливо, не повезе, скотяться вниз. Ось, але дивіться, все рівно, тим більше, що карта поділена на дві частини, тому дивлячись, де ви зараз знаходитесь, не намагайтеся втримати сьогодні свою удачу. Наприклад, знайшли одну копійку і починаєте шукати другу копійку, наприклад, так, на дорозі. Ось, це тільки приклад. Не намагайтеся, не знайдете. Це, знаєте, як сказати, друга сторона удачі. Ось, успіх когось чекає, а когось чекає щось минуле. Це карта циклічності, тобто періодично все в житті повторюється. От сьогодні повториться той момент, який ви вже колись, можливо, проживали. Можливо, повернуться ваші колишні коханці, кохані. Ось. А сьогодні може закрутити вас у вирій теж якихось переживань, якихось моментів, згадок якихось. Ось. Все рівно карта хороша, скажімо так. Те, що ви впали, це ще не значить, що ви вже там і залишитеся в тій темряві, в тім болоті. Ось. Буде у вас шанс все рівно піднятися. Завжди так. Карта номер 2. Тут у нас карта крадіжок. Будьте сьогодні як то кажуть, дуже уважні. Куди ви витрачаєте гроші, з ким ви сьогодні спілкуєтеся. Можуть дійсно до вас підходити якісь люди, які нещирі до вас є. Якщо у вас якась справа не проходить, наприклад, ви не можете її вирішити, вирішіть її неординарним способом. Ця карта так і каже. Вирішуйте неординарним, робіть якось інакше, робіть не так, як ви завжди дієте. Ось, і продумуйте свої ходи і плани наперед. Ця карта говорить наперед, поступово. І дійте все поступово, крок за кроком, не намагайтеся перескочити 2-3 сходинки. Карта номер 3. Тут у нас я думала сонечко, відверто вам кажу, окуляри не вдягнула, залишила їх в іншій кімнаті. Ось, це карта переможця. Це карта, коли людина звільняється від когось або від чогось, від якихось обов'язків, від якихось людей. Це, знаєте, коли ви можете відчути себе переможцем. Ця карта радить вам: святкуйте, відчувайте, дозволяйте собі бути на висоті і не нехтуйте допомогою інших, тому що тільки з допомогою інших ви зможете піднятися. Це може бути і стрімка сходинка вгору, наприклад, перескочити, якщо тут я казала не перескакувати, то тут можете таке враження, що ви можете навіть ну якось, знаєте, з допомогою інших, хто вам там допоміг, перескочити 2-3 сходинки. Тобто, ну, я зараз приблизно з якогось кладовщика зразу у шефі, наприклад, розумієте? Ось, але це трошки перебільшено, просто щоб ви це зрозуміли. Ось якось так, мої дорогенькі. Гарний день, чудовий день, святкуйте, можливо, у когось в дорозі пройде по цій карті. Ось, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!